Комунальний заклад Сумської обласної ради Конотопська загальноосвітня санаторна школа-інтернат першого-другого ступенів оголошує набір учнів на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік. Навчання здійснюється за програмами Міністерства освіти і науки України для загальноосвітніх шкіл. Випускники звільняються від державної підсумкової атестації, отримують свідоцтво про базову середню освіту загального зразка. Навчально-методичне забезпечення дозволяє організовувати навчально-виховний процес на високому рівні. Класи оснащені новими меблями та сучасною комп'ютерною технікою. В закладі є всі умови проживання, наближені до домашніх. Діти проживають у кімнатах на дві-три особи. До послуг вихованців простора танцювальна та тренажерна зали, холи оснащені телевізорами, супутниковою трансляцією, ігрова кімната, бібліотека з читальною залою. У школі-інтернаті проводяться широкі оздоровчі заходи, які спрямовані на зміцнення здоров'я, підвищення опору організму школярів та повне клінічне одужання. Діти забезпечені безкоштовним п'ятиразовим вітамінізованим висококалорійним харчуванням. У позаурочний час діти мають можливість розвивати свої здібності і таланти у різноманітних гуртках, секціях та на факультативних заняттях. В закладі працює безкоштовні двадцять два гуртки, метою яких є всебічний розвиток вихованців, підготовка їх до життя у сучасному суспільстві. Розташована школа-інтернат на березі озера в екологічно чистому куточку міста з мальовничою природою. Ми чекаємо на вас за адресою: Сумська область, місто Конотоп, вулиця Інтернатна, сто двадцять два. За довідками звертатися за телефонами нуль п'ятдесят чотири сорок сім, шість двадцять чотири сорок дев'ять, два тридцять три сімдесят або мобільний нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят шість дев'яносто чотири сорок два.